Вітаю, друзі! Пропоную повторити фразеологізм та позмагатися. Подорожуй алфавітом фразеологізмів, виконуй завдання, збирай бали та стань майстром української мови. Раунд перший. Авгієві стайні. Прокоментуй картинку. Аж іскри летять. Прокоментуй картинку. Азбучна істина. Прокоментуй картинку. Раунд другий. Що означає бентежити кров? Погідні дні на початку осені, павутиння, що літає в цей період. Бити байдики. Раунд третій. Бити ключем. Водити за ніс. Гарбузувати. Раунд четвертий. Яке з тверджень неправильне? Єгипетські кари. Склади правильне визначення з частинок. Йоржитися з'єднай слово та значення. А тепер ви можете підрахувати бали та визначити переможця. Дякую за гру. До нових зустрічей!